Після дощу знову вийшло сонечко, і я вийшла прогулятися на свою улюблену луку. І от дивлюся, одні рослини вже доцвітають, інші ще продовжують квітнути, є рослини, які тільки збираються, зав'язують бутони. І от думаю, про що ж вам розповісти. Побачила отаку дуже гарну рослину, яка зараз з пижмом створює такий яскравий барвистий килим. І це, ця рослина називається волошка лучна. От я знаю, що е, коли люди чують назву волошка, одразу згадують синенькі, всіми любимі квіточки, які ростуть зазвичай в полі, серед жита, разом з маками, з ромашками. Така наша улюблена картина. Але не всі знають, що волошок взагалі дуже багато різних видів. І в тому числі не тільки однорічні, як волошка синя, а й багаторічники. От один з видів багаторічників – це волошка лучна. Ну, кущ не дуже високий, теж сантиметрів п'ятдесят, можливо, при сприятливих умовах і до метру. Дуже, теж гарна дуже рослина. А поруч, зовсім поруч, от чому я вибрала це місце, є ще один вид волошки, яку я вам хочу показати. Ну, щоб ви знали, що волошок теж буває багато різних видів. От неначе схоже, але звісно, що можна роздивитися, будова з квітки схожа, як у більшості айстроцвітних і в роду волошок, але бачите, що колір інший, інше листя, забарвлення таке сріблясте. І, ну, звісно, як в ботаніці, різні ознаки, за якими ботаніки визначають вид. От тут поруч на одній, на одній луці ростуть декілька видів волошки. Тепер ви будете знати, що волошка буває не тільки синенька однорічна квіточка, а бувають багато різних видів, в тому числі декоративні, які вирощуються нашими садівниками в садках для прикраси клумб.